Арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Перша вправа. Стрибки зі скакалкою. Вихідне положення. Спина пряма. Ноги поставити разом. В руках тримай скакалку, яка закинута назад і лежить на підлозі. Згинай обидві ноги разом, прокручуй скакалку вперед і роби стрибки. 10 стрибків потрібно зробити вперед і 10 стрибків спробуй зробити назад. Слідкуй за тим, щоб обидві ноги приземлювалися одночасно. Друга вправа. Вправа з м'ячем. Сядь на підлогу. Вихідне положення. Розсунь ноги на ширину плечей. М'яч тримай обома руками перед собою. Положи м'яч за праву ногу. Підніми руки вгору, спина пряма. Забери м'яч. Прийми вихідне положення. Положи м'яч за ліву ногу.
Потім візьми м'яч обома руками та прийми вихідне положення. Повторити вправу 6-7 разів. Ти молодець, все вийшло.